Вітаємо на каналі інтернет-магазину BearCoffee. Сьогодні вашій увазі представляємо таблеточки для пральних машин. А таблетки для пральних машин, вони пом'якшують жорстку воду. А в Україні у нас, в принципі, вся вода практично доволі жорстка і тривале використання техніки без додаткових засобів мало ймовірне. Отож, ці таблеточки, вони вирішують питання важкої води, тобто слабо очищеної або з великою кількістю різних домішок. Вони можуть також дещо почистити вашу пральну машину від того осаду вапнякового, який вже утворився. Як ними користуватися? Давайте почнемо з того, що їх 60 штук, і вони мають ефект лимонної кислоти. Ось температурні режими перед вами, в яких вони можуть застосовуватися. Тож, якщо ви регулярно чистите, тоді раджу вам використати одну таку таблетку при будь-якому вашому пранні. Просто закидаєте її разом з пранням або поміщаєте у відсік для ополіскувача. І в процесі прання дія розповсюджується, вода пом'якшується, на саме прання воно не впливає. Або якщо ви хочете почистити свою пральну машинку, то рекомендую одразу три, вже не в цикл прання, а з пустим барабаном на максимальну температуру дати цій хімії просто по максимуму попрацювати. Чим вища температура, тим вони ефективніше працюють. Всього одне таке опакування містить 60 таблеток вагою по 16 грам кожна з таблеточок. Можете їх замовити, лінк залишимо вам в описі до цього відео. Ціна на момент запису цього відео менше 300 гривень за одну таку упаковку 60 штук. І так, поки що можливий гурт, тому що є ще вони. Дякую, гарного вам дня.